Кісточка така смачна, мабуть, дам собаці. Да, Каріта, ти хочеш? Вона так хоче. Бери, моя маленька. Ой, ні! Ні, ти думаєш, кістка – це смачна винагорода твоїй собаці? Розкусані кістки, отакі гострі. Уламки кісток можуть порізати рот і стравохід, можуть викликати задуху, застрявши в стравоході, можуть порізати шлунок чи кишківник, а також можуть призвести до серйозних запорів і проблем з травленням. Краще собачці дати спеціальну іграшку для гризіння або спеціальний снек. В даному випадку це натуральний рубець яловичий. Краще обери безпечні ласощі, а не кістку. Каріса, дітям несеш? Любов до собаки – це турбота, а не кістка. Навіть собака-мама знає, що безпечне для її цуценя.